Майже щомісяця на ділянці українсько-угорського кордону проводяться спільні прикордонні патрулювання. Охоронці кордону по черзі працюють з боку Угорщини та з боку України. До спільних бригад відбирають людей, що володіють іноземними мовами, пройшли спеціальні навчання та знають законодавство суміжної країни. Основна функція таких патрулів – швидше реагувати на проблеми на рубежі та спільно їх вирішувати. Як відбуваються подібні патрулювання, бачив Роман Сов'як.
Програму спільного патрулювання підписали наприкінці 2013 року, хоча юридичні напрацювання були ще на початку 2000-х. А з 2014 року майже щомісяця угорські та українські прикордонники разом патрулюють межі країн. Перед фактичним чергуванням прикордонникам проводять спільні тренінги та вчать спеціальним тактичним жестам.
Проводилися спільні навчання, бо люди, які ходять до нас, спільне патрулювання з нами прикордонниками, так само, що наші прикордонники до них, вони приходили спеціальне навчання, де вони от знаки взаємодії всі вивчали один між одному.
Цього разу спільні патрулювання провели на ділянці відділу прикордонної служби «Лужанка». Зазвичай керує групою приймаюча сторона. Цього разу головний – представник Української прикордонної служби. Саме в українських прикордонників є зброя, а їхній колега з Угорщини має лише спецзасоби – кайданки та портативну радіостанцію. Адже на території суміжних країн навіть прикордонникам-сусідам зі зброєю не можна. Та це й не потрібно, адже при виявленні порушника головне вчасно повідомити керівництво та швидко зреагувати. Спільні патрулювання спрощують роботу обох служб.
Якщо інформацію передавати з відділу на відділ, потім на прикордонні наряди, то це займає час. А так під час спільного патрулювання зразу йде доповідь, вони мають при собі їхні мобільні телефони, виходять на своє керівництво і проходить швидше реагування.
Час на обмін інформацією зменшується як мінімум на півгодини. Це дає достатньо часу для спільного затримання порушників законодавства.
Як показує практика, спільний обхід кордону таки дає свої результати. Через обмін інформацією затримань стає більше.
В прошлому році на відділі прикордонної служби Бадалово під час спільного патрулювання було затримано громадянина, який перетнув наш кордон. От, було надано інформацію нашим прикордонним нарядом, його побачили, і вже під час спільного патрулювання той громадянин був затриманий на угорській стороні спільним нарядом.
Нині у тестовому варіанті спільні патрулі є не лише на найбільшому українсько-угорському кордоні, а це 137 кілометрів, але й на українсько-словацькому та польському кордонах. Згодом зону взаємодії ще розширять.
На даний час опрацьовуються значить, документи, угоди, протоколи щодо запровадження спільних патрулювань на українсько-румунському кордоні.
Такі об'єднані групи прикордонників працюють не лише вздовж так званої «зеленки». Вони залучаються в роботі КПП, у прикордонній зоні можуть зупинити для перевірки підозрілий автомобіль тощо. Та головна мета такої роботи – покращити співпрацю між прикордонними службами України та країн Євросоюзу.